Настільна гра тренінг для офіціантів, барменів та менеджерів ресторану та кафе. Освіжає в пам'яті меню кухні та бару, нагадує кроки та правила сервісу, розширює гастрономічний світогляд гравців, навчає поведінки з гостями в складних ситуаціях, прокачує навички додаткових продажів. Підійде для будь-якого закладу. У форматі тренінгу гра займає від трьох до шести годин, залежить від підготовленості учасників і того, скільки часу займатимуть обговорення питань, що випадають. Кількість гравців від двох до шістнадцяти. Якщо гравців більше восьми, рекомендується розбити їх у команди по дві-три особи. У такому разі завдання виконуватиме не один гравець, а команда. У форматі щоденної п'ятихвилинки менеджер може використовувати по декілька карт, просто щоб нагадати учасникам певні моменти обслуговування та освіжити в пам'яті меню. Щодня п'ять нових питань протягом місяця. У грі є шість видів основних завдань та три додаткові, а також десять сюрпризних карт. Процес гри. Перший гравець кидає кубик. Число, яке випало на кубику, це вид основного завдання. Він тягне запитання з відповідної колоди та відповідає. Ведучий оцінює його відповідь від нуля до п'яти балів. Фішка гравця просувається вперед на стільки клітин, скільки він заробив балів. Якщо відповідь не повна, інші гравці можуть її доповнити і також заробити бали. Потім хід переходить до наступного гравця і все повторюється. Перемагає той, хто перший набере п'ятдесят п'ять балів, або той, чия фішка буде попереду на момент закінчення гри. Основні завдання визначаються за кубиком. Якщо на кубику випадає один, гравець тягне карту з колоди кухня. Питання цієї колоди стосується знання меню вашого закладу. Завдання полягає в тому, щоб перерахувати всі страви з меню, які відповідають заданому критерію. Наприклад, у складі яких страв є гриби. За повну відповідь, до якої нема чого додати, гравець заробляє п'ять балів, тобто просуває свою фішку на п'ять клітин вперед. Якщо відповідь правильна, але не повна, щось не назване, гравець рухає свою фішку на дві клітини вперед. Якщо гравець не знає відповіді або відповів неправильно, його фішка залишається на місці. Інший гравець, який знає відповідь, може дати відповідь за відповідаючого або доповнити, отримавши два бали. Якщо гравці висловлюються позачергово, то їх відповідь зараховується тому гравцеві, який зараз відповідає, а гравець, який висловився позачергово, штрафується на один бал і рухає свою фішку на одну клітину назад. два. Бар. Колода аналогічна колоді кухня, але питання стосується бару. Наприклад, перелічіть саури, які є в меню. У картах кухні та бару є модифікатори. Це інформація для ведучого.
Квадратні дужки. Підказка ведучому, як він може в залежності від асортименту закладу звузити або розширити діапазон відповіді, виключивши або додавши те, що в дужках. Наприклад, назвіть коктейлі з віскі – Long, Medium, Short. Якщо в барній карті багато таких коктейлів, більше шести, то ведучий може поставити учаснику умову «Назви коктейлі Long Drink з віскі». Якщо асортимент маленький, перераховуються всі коктейлі. Слеш. Так вказані схожі позиції як синоніми. В більшості закладів зустрічається тільки одне-два з найменувань, які є у списку. Ведучий вибирає, чи буде гравець перераховувати все з заданого, або тільки щось одне. Круглі дужки – це карти з умовами. Умова задана в карті, а страву або напій задає ведучий. Наприклад, страва, скажімо, салат з креветками в стоп-листі. Запропонуйте варіанти заміни для неї. три. Вікі. В цій колоді енциклопедичні питання. Вони стимулюють учасників глибше розібратися в різних гастрономічних тонкощах, сучасних кулінарних напрямках, особливостях продуктів і напоїв тощо. Наприклад, чим ель відрізняється від лагера. чотири. Ситуації. Тут наводяться сценарії, які можуть виникнути з гостями, і гравці мають описати, як вони будуть вирішувати їх. Наприклад, у страві волосина. Гість покликав вас і скаржиться. Опишіть ваші наступні кроки. п'ять. Сервіс. Питання цієї колоди стосуються знання та розуміння гравцями кроків та правил обслуговування, а також їхнього сенсу. Наприклад, чому потрібно представлятися гостю? Назвіть три причини. Приклади повних відповідей за цими завданнями є в довідках, доступних за ку ар-кодом на кожній карті. Щоб скористатися довідкою, відскануйте ку ар-код і перейдіть за посиланням. шість. Допродаж. Завдання допомагає відпрацювати навички розширення замовлення. Це завдання без карт. Ведучий задає гравцю будь-яку страву або напій з меню, а гравець має запропонувати всі доречні доповнення. Повною вважається відповідь, у якій пропозиції гравця разом із тим, що замовив гість, закривають усі позиції середнього рахунку. Суп або салат, або закуска, основна страва, доповнення, соус, хліб, гарнір, напій, десерт. Наприклад, ведучий каже: гість замовляє стейк рібай, гравець. На гарнір до стейку можу запропонувати смажену на вугіллі бейбі кукурудзу або шпинатне пюре. Смак стейку в цьому ступені просмажування відмінно підкреслить келих к'янті. Стейк буде готовий через двадцять п'ять хвилин, а поки можу запропонувати вам грецький салат або суп мінестроне. І подумайте про десерти. Я б радив закінчити маленьким крем-брюле або фірмовим еклером з кавою. Пропозиція до замовлення тільки чогось одного буде вважатися неповною відповіддю. Наприклад, до стейку можу запропонувати гарнір з печених овочів. Це неповна відповідь. Також не зараховуються абстрактні пропозиції на кшталт «До стейку я запропоную келих сухого червоного вина». Якого саме вина? Гарнір. Який гарнір? І закуску або салат. Яку закуску і який салат?
Додаткові завдання. На полі є чотири зони. Кожен хід, доки фішка гравця знаходиться в одній із цих зон, він виконує додаткове завдання і заробляє додаткові бали. Гравець може відповісти правильно і просунутися на три клітини вперед. Неповна відповідь або відповідь з помилкою – одна клітина вперед. Якщо гравець не відповів, він залишається на місці. За доповнення в додаткових завданнях інші гравці нічого не отримують. В зоні склад гравець називає склад, тобто перераховує інгредієнти однієї страви або напою, які йому завдає ведучий. Наприклад, опишіть склад страви салат капрезе. В зоні легенда гравець розповідає або вигадує історію однієї страви або напою за вибором ведучого. Наприклад, розкажіть легенду виникнення страви лобіо. Зона барвистий опис. Гравець робить апетитний опис страви або напою, який йому задає ведучий. Наприклад, опишіть барвистий коктейль Passion Sour. Зона сюрприз. Гравець в свій хід тягне одну карту з колоди сюрприз, після чого кидає кубик і виконує основне завдання. Сюрпризи можуть бути приємними і не дуже, деякі використовуються відразу, інші можна відкласти до слушного моменту. Коли карта використана, покладіть її вниз колоди. Якщо вам дісталася картка, яка дозволяє передати завдання іншому гравцеві, він повинен виконати це завдання в свій хід. Роль ведучого у грі. У грі обов'язково має бути ведучий. Перед грою він може відібрати карти для гри відповідно до мети тренінгу та особливостей меню закладу. А під час гри задавати рамки відповідей гравців і давати спеціальні завдання в картках з умовою і в додаткових видах завдань. Рекомендується підготувати список всіх страв і напоїв з вашого меню для завдань Допродаж із кожної з трьох зон, щоб відзначати на ньому ті позиції, які вже зіграні, і не повторюватися.